Капітан! Давай сюда!
Кеп!
Я капітан.
Ваня, иди ты кеп.
Да, Ром.
Леня! Руки вниз!
Мила, не вставай!
Давай! Молодец, давай!
Так. А, то воротар, думаю, п'ять у формі.
Вперед!
Наш кутовий! Рома, бери
Вперед бігайся! Марк, проси там, де нема нікого!
Вперед, Паша, пас! Леня, давай, Мирон, Мирон, говори, давай. Удар. Леня, стой! Леня, говори!
Кидаємо руками.
Подавай! Быстрее! Швидше! Давай!
Грай! Грай, вперед!
Яка маленька форма велика. Синя.
Білі. Білі.
Я не знав.
Ваш м'яч.
Ні.
Так.
Сам, сам, сам!
Ага.
А де? То їм такої великої було. Там пише Севлюш.
Граємо.
Сам, ти сміливіше.
Там пише Севлюш, де поника, я був близько.
Ще раз білі. Стаєм. Ми на загарі сьогодні. Заграємо.
Можна, Артур. Ігорьок, ширше. Заходь, Вань.
Це в тебе їм велика була.
Добре, ще.
Ну, то то нам великої.
Піди до воріт, тобі по ворота!
Да, Артур, добре.
Жовті.
Що я тільки що вам сказав? Вставайте, готуйтесь йому, Захар, чому я тобі сказав не
Давай, давай, море, молодець!
Кепку знімай. Ти хочеш?
Море!
Це ще та й дві ігри, да?
Хорош, Ваньок, молодець! Да, Ігор, ще! Артурик, щічкою м'яч витикай. Подай ручку, вибач, Ігорюня, вибач.
Умница, Мілан, ще!
А? Грай зараз.
Нам Галінець малий хуя.
Гравців накривайте, Ігор!
Вставай, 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 вставай!
Костя, перед м'ячем! Перед м'ячем!
Я херово ж байзельську команду.
Двоє, Вань!
Херово бачу байзельську команду.
Ігорьок, ти розіграєш.
Що б це лише коли так би об'єм там знайшов чи
Та не бий, коли неудобно!
Тоже в Ч С П, тут недалеко.
Ну, так би об'єм сіна знайшов.
Бо видай, типу, ж платити не треба там та за то. Там близько собі сам ходить на тренування.
Ти навіть не можеш себе на удар вивести. Як ти хочеш пограти?
Не треба ніч за нього думати, типу, знаєш так. І платити, і возити, і то то, і все.
Ванька, тримайся вперед.
Я б ходив за Іршаву. За таку, помниш?
Угу.
Що я Міша забирав.
І поникай, який малий.
Тебе Артур поряд. Швидше.
Ноги, ноги.
Тебе поряд Артур, дивись на мене.
Ноги, ноги.
Ні, я вийшов, він заб'є, то почну там.
То генетика все.
Тільки низом пас, добре? На м'яч, Артур.
Паша,
Давай,
кидай.
можеш сидіти, можеш за, за метеликом виглядати.
Паша, проси.
Ваня, гравців накривайте скотч. Ігор, накривай гравця.
Іди чисто.
Єгор, зроби крок вліво. Кукуруза!
Сам.
Ванька, не той м'яч.
Двома м'ячами бавлять.
Я посеред
Да, йди, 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 йди. Хорош, хорош, хорош. Костя, зміна, Костя.
Хоч дощ падав, до всяким тут не приходило.
А?
Хоч дощ падав, до всяким не приходило комусь.
Гравця накриваємо. Гравця накривай.
Ну. Що ти сказав, ти їм постійно?
Що?
Ванька, гравець позаду.
Ти інколи не загружалася, бо лага була.
Горюня, забирай. Вперед. Вперед грай. Лівою ногою. Сам, Ігорюня. Ваня, проси. Ванька, зміна, Вань. Зміна. Ігор, наш м'яч. Ломар, розігр, Ігор, підійди. Коти йому.
Це в них. На бак.
Дякую, привіт.
Ми гол завтикали точно.
Не буде гол, доки я не влізу трансляцію.
Запомни рахунок.
Та блядь.
чотири один.
Макс, бери м'яч. Макс, бери, бери, бери.
Ззаді гравець. Ззаді гравець. Відходи, Рома, відходи!
Добре, що нам і не треба все кивати.
Ха.
Лиш фішка позбирати.
Рома, то ти сам маєш видіти, коли відходити.
Ні, ні.
Мене вже задовбало тобі кричати відходи.
Що ти буде стояти?
Або кій буде вітер, то фішка позносить.
Ні.
Не дощ.
Жовті будуть аут.
Ні, фішки не познав.
Ха?
Не поносить.
Фішки позносить.
Ні.
Тобі ми гол пробили.
Ну, ти що то не є такий великий бой.
Марк, ззаду гравець.
Бути в ігрі. М'яч котиться до тебе, може.
Ні. Ну, то вони ще не будуть сопротивляти вітру, не будуть тягти трава.
Давай. Артурік, зміна.
Ще знімати, хлопці, знаєте, кілька.
Да, Макс, сам, іди.
п'ятдесят минут.
Молодчинка. Ще, Макс.
Кому як? Ні, п'ятдесят, а кому далі.
Молодчинка, Максик, добре.
Що?
Доставай.
У мене ще одна ігра.
Та мені все одно, я знаєш, хто сидів перший начать.
Скільки? Одну ігру.
Для мене це було дуже довго.
Що?
Воно крутило, вертіло, темніло мися.
Що? Він дві ігри сидів, просидів там.
Для мене це була вічність.
Я біда завтра ти зробиш.
Ні.
Біжи на нього, не кидайся.
Треба мало черва.
За, за те я точно не зроблю. Я сьогодні Стасом міняю.
Загорять.
Що? За тебе я точно не буду робити.
Чим ти так говориш?
Ото твоє поле і моє.
Стань, біжи, біжи!
Хіба що тебе Стас поміняє дві гри подряд? То вже до нього претензії.
Поняв, що не треба робити? Макс, Тьома, граємо ззаді. Заха, на м'яч!
Бо я не кажу, ти притворяка.
Да, Заха, молодець!
Що не?
Іди! Іди, іди! Хорош, Макс, молодець, молодець, Заха! Марк, на м'яч, на м'яч, не падай! Да, ще догравай.
Руки, Саша, сіла! Саша!
Став м'яч, став. Макс, став м'яч. Єгор.
Саша, сів!
Ти побачив? Хорош, Заха. Макс, доставай і вперед, Вань, відсунься з поля. Вперед, вперед, Макс, став.
Марк, та не мішай йому!
Вань, відсунься. Да, на м'яч, Заха. Здорово, ще. Да, молодець, Зах, іди. Хорош, Макс, помагай. Ігорьок, підходь, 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 помагай. Хорош. Заха, ти розігруй. Макс, до воріт. Макс, до воріт. Заха, бери м'яч, розігруй. Заха! Бери м'яч. Ігор, підійди до нього, розіграй з ним. П'ять метрів проси. П'ять метрів проси.
Підходимо, Ром, і ще назад, і ще, і ще отак.
Підійди ще ближче, Ігор. Ігор, підійди ближче до нього. До нього ближче. Легенько коти. Ігор, веди, веди сам обійди. Веди сам. Тут ти слухай.
Козарю.
Mm.
Тоді м'яч утягується сам.
Що?
Ігор, тебе виходить, вони можуть забрати тебе м'яч.
Той ангел.
Є м'яч.
Пилипець!
Іди нема.
Так що знімав?
По того, по того ти.
Да, Макс.
Стасу дзвонив. Який Стас тут є?
А він за м'ячом впав в річку. Що? В річку впав м'яч.
Давай я йду та знімаю. Давай.
Вибий.
А на що заспав?
Зміна!
Ой.
Дай, Ванька, дай.
Бери, як не
Бляха, муха.
Ігорьок, іди зліва.
Зразу відбір!
Все, банда.
Яке бо зонтик Саня зараз.
Все, вже пішла ігра!
Ванька, ти розігруєш з Артуром. Артур, підходь, підходь.
Плюс минута. Плюс минута тобі.
Хорош, іди, Ванька. Нічого, нічого, молодець, Ванюха, молодець. Костік, так і грай. Ближче, Артуріо, Артуріо, на м'яч.
Молодець, Марк, добре.
Хорош, хорош.
Кидай уже, Мілан, проси!
Добре.
Двоє вас!
Туй не вже утягне м'яч.
Та Мілан, зупини, пробий, там не треба боятися.
Хорош, Марк, хорош. Не відвертайся. Костя, ближче! Кость! Футбол дивишся. Є на м'яч, Кость! Іди, Ваня, сам! Іди, іди, не бійся! Помагай, Костя! Марк! Стой, стой, стой!
Думай, думай, думай.
Коли я показую так, то треба встати, я тобі тебе вийду.
Мілан, та думай.
Костя, йди сюди. Воно гравця накривай, Марк.
Добре, сам, дай.
Артур, ти! Ваня, грай!
Вставай, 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 вставай.
Ще сам. Хорош, молодець, іди грай.
Мілан, бери аут кидай!
Один в одного.
Марк, проси до воріт!
Хорош, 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 Ванька, хорош, Макс. Марк, гравець.
Та, чим май сильно, та тим май круче, не?
Артуріо, молодець. Іди, іди, Ваня, іди помилиться, іди. Ти, Макс. Артур, витікай. Да, молодець, сам, обігруй вправо. Ще. Да, Макс. Молодчинка, Макс. Хорош. Хорош, Макс, молодчинка. Розігруй з Артуром. Ти розігруєш, Макс. Підійди, Артурі. Ще підійди. Макс, п'ять метрів. Макс. Макс, п'ять метрів. Сам. Сам, сам, бить.
П'ять минут управить, це мало.
Браво, Артуріо! Молодець!
І за чого кладу?
Нашо?
Що?
Нашо?
А то ти мечима літав, чого то там ніяк.
Там люди ходять та досягаються міч.
Ваня, йди. Ти, Макс. Хорош, Єгор.
Та той правильно час запустив.
Е, ні. А може я не. Скільки там?
Ванюха, сили є?
дванадцять.
Видав правильно?
Мілан, іде в кінь, до воріт підійш пішла.
Макс, Ваня,
До воріт, Таня лишися на підборі. Там, де стоїш, там і стій.
А то нам так добре, що у нас вся херня, що ми сидіти. А вони стоять.
І в них було.
А вони стоять.
У них теж було, але ж не поламали.
Хорош, хорош, грай!
Да я опять кілька ще час.
Молодчинка, бери м'яч, бери!
Я не чую.
Максик, до воріт! Ванька, отут залишся, залишся тут.
Дай м'яч козирю.
Дай м'яч!
Давай, Ігорьку, давай! І під удар.
Война!
Бить, бить!
Видиш, що Саша тобі треба, і все.
Все.
Паша, Марк, Марко, пустися ниже, давай крик.
Ванька, давай.
Кепку зніми!
Дай йому, дай Артуру, дай Артуру сильно. Артурчик, тільки на м'яч дивись, грай. Все, молодець, ти нижче рівні, падай. Падай, Артурік.
Все, став м'яч.
Артуріо, нижче. Ти захисник же. Воно ще гравець ззаду, йди накривай, Артур.
Що ти не знімаєш? Що, що ти не знімаєш?
Макс, грай, Макс!
Зараз я сам дайте мені зарядку.
У мене тринадцять. Скільки ти заряд?
п'ятнадцять.
Хорош!
У мене тринадцять.
Артурік, не біжи в кучу, назад, Артурік! Ще назад! Ігор, падай!
Бавиш щось малий Андрій? чотири два.
Дотик, дотик,
Уграв.
Дай м'яч.
да, молодець, іди, Ваня!
Дай м'яч.
Артур, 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 Артур!
Ого. А ще ігри ти не грали? М? Не лише ти грав.
Хорош, хорош, Ванюха, молодець! Макс, іди в зміну!
Там малий забив Денис.
Втомився, Макс?
Він і тут поза.
Трошки відпочинь, молодець. Іди, Ваня, іди на нього! Зах, стій! Да, ще! Грай! Зах, до воріт, Зах! Ваня, бери м'яч!
Та повісь мой, дайте дасть повербанк.
Так який повербанк, він заряд зарядку не є.
Да. Зах, Заха, до воріт!
Та повербанк. Тот безпроводний.
Ще ближче підійди.
Ти що?
Та я не покладу ніяк просто.
Підійди, Ігор, підійди до нього.
Покладеш.
І веди сам, не бий, а веди.
Та й не все ними тобі.
Так а хоч би ся мало ти зарядив.
Легенько, легенько. Да, йди сам, іди. Хорош! Молодець, Ігорюня, воно, молодець. Кутовий! Реф, реф! Кутовий.
Давай, що ти валяєш?
Кутовий, реф. Да, так само. Артуріо, розіграй. Заха, залиш на підстрахуй. Давай, Ігор. Підійди ближче, Ігор. Ще грай. Артур, на м'яч.
Козирю.
Артур, на м'яч! Вань, доставай! Руки! Забирай! Ваня, ззаді гравець. Вань.
Що?
М'яч вийшов.
Дядя Петя, скільки ще часу?
Ззаді, Артур! Іди кучею! Хорош, Ванька, наш м'яч.
Ти два мальчик. Що хочете лічку? Ти зібака не вбив.
Нижче, Артур!
Що?
Артур!
Ти зібака не вбив.
Виходь, Єгор.
Нормально.
Виходь, Єгор!
Ти сюди ти жалуєш на що? Ти там лижа має, де є?
Хорош, хорош.
Десь там лижа пішла, а Ось я з ним перше почти било.
Беріть м'яч, зараз заб'є.
А та бо за що було, за що?
Скільки ще часу? Дядя Петя!
Він Андрій розказує, як вони можуть грати. Що малий?
Дядя Петя! Скільки ще часу?
Малий упав, а він мене доктор, типу, за малий реве, що треба доктора.
Та вже сюди знімай, Стас.
А він мене доктора, та мене
Нам. Який там рахунок?
Давай, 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 давай.
А ну диви.
позвати, я каже, ти,
Заха, пас.
Де суддю зазвідай?
а тепер реви, каже, а тепер реви. Малий. А тепер реви.
Заха, давай знову. Заха.
Треба щось.
Костя,
Там нормально.
можеш почати не вертати. Забирай м'яч.
П'ять два.
Ч С П грає.
Іди!
Із, із, із Королева.
Іди, Вань, проси м'яч! Ваня, ширше!
п'ять два.
Вань, не до нього, а навпаки вперед! Ігорюня, грай, бери м'яч!
Пацани, йде не позбулися, ніби треба зайти.
Став, став, став м'яч! Грай, грай, став!
Що давай, давай.
Пас.
Так ти що не з ними?
Я б виробив не зайшов. Та заряджай. Чим?
А Кості що?
Безпроводний.
Так а в Кості що?
Каже, ось він здох. Тоже заряджить мало процентів.
А у... Що не купив?
Сказав, що не йде.
Так ти кабель просив, чи що?
У мене три. У мене лише тринадцять процентів.
Ні, ні, каже.
Так там в нього кабель може є.
Ні.
Що ти казав?
Так дав всі вже, ні?
Так, а ти отки знаєш?
Може в нас є.
Так у них точно має когось бити.
Навіть
А королеву який тут колір?
Ти ж ти його не знимаш.
чорний.
Восьму не знімав, ти дурний? Чорний?
Та йди зазвідай, доки не бавить.
Чорний вроді би.
Ну чим бо він йому тепер казав.
А, королева у маніжка.
Який? Та заїде не я більш ніякого кабеля.
Я не знаю, у салатових вроді.
Та ще в нього сумка єдину взяли білу.
Бодя, усуди гру. Та, бля, так ти вже віддихав, мені треба вже йти теж.
Там дуже малий, малому погано голова. Ба.
А в пизду, блядь, вас такі поприбирали вас.
Ну, тихо, не ла.
Що там?
Комнату.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять.
Тому погано, тот блює, того понос.
Рух виграв. Хто там
Ні.
Ромчик, ходим.
грати буде?
На третьому?
Да. Ні. Раз, два. Два на другому. Там.
Ні, той перший.
А, раз, три, три, добре, все.
Кірші та й Свалява.
А який Кіриші? Бо там.
Перший.
Там Кіриш і грав із
Кіриші один.
Ага.
рухом.
Нижче, Ваня.
Я знаю вже.
Добре. Да, іди, Ваня. Грай. Ручки. Єгор, ти забув, що ручки є. Лови в руки м'яч. Чий м'яч, Костя, куди ти побіг? У кого м'яч зараз, подивіться, Ваня?